Чан на березі річки Прут, друзі, подивіться, який класний. Дивіться, який великий чугунний чан. Холодна діжка тут така. І вихід до річки Прут. Такий чан знаходиться в селі Татарові. Це п'ятнадцять кілометрів від Буковеля. Ось такий крутий чан. Ось така всередині велика кімната відпочинку. Подивіться. Ось так кайфово. Собі п'єте чайочок і дивитесь на річечку. Кайф. Тут також горить сауна, також сауна є. Ось бачите, сауна на дровішках. Дуже класний чан. Заїжджайте, чан сауна релакс. На дві годинки всього лиш дві тисячі п'ятсот гривень.